Піраміда Хеопса є символом Єгипту, справжній монумент людського таланту. Щорічно мільйони туристів прилітають до Єгипту, щоб побачити її на власні очі. Тож пропонуємо вам найцікавіші факти про піраміду Хеопса. Вона є єдиним із стародавніх семи чудес світу, що збереглася до наших днів. Піраміда Хеопса займає площу близько п'ятдесяти чотирьох гектарів. На ділянці, нею зайнятій, можна було б розмістити п'ятірку найбільших соборів нашої планети. Над зведенням піраміди Хеопса працювало близько ста тисяч осіб, причому будували її вільні люди, а не раби, і їхня праця добре оплачувалася. Незважаючи на те, що навколо неї у розпеченій пустелі температура інколи сягає п'ятдесяти градусів тепла, всередині піраміди завжди прохолодно, лише плюс двадцять градусів і вдень, і вночі. Для побудови піраміди Хеопса було використано близько два мільйони двісті тисяч кам'яних блоків, покладених у двісті десять рядів. Вага піраміди оцінюється в п'ять мільйонів тонн. Зараз висота піраміди становить сто тридцять сім і три метрів, але раніше вона була вищою – цілих сто сорок шість і сім метрів. Історики встановили, що процес побудови піраміди тривав близько двадцяти років. Всередині піраміди Хеопса знаходяться три похоронні камери, розташовані одна над одною. Найбільшою загадкою піраміди Хеопса є внутрішні шахти. За підрахунками фахівців, сягаючи в ширину від тринадцяти до двадцяти сантиметрів, вони проходять по боках головних кімнат і мають діагональний вихід на поверхню. У чому конкретне призначення цих шахт, невідомо досі. Піраміда Хафра, Хефрена, майже не поступається піраміді Хеопса. Вона трохи менша – двісті п'ятнадцять метрів в довжину і сто сорок три метри у ширину. У ній похований Хефрен, це син Хеопса. Поблизу пірамід розташований легендарний Великий Сфінкс, який теж входить до складу похоронного комплексу. Розміри фігури немаленькі, висота двадцять метрів, довжина сімдесят три метри, ширина дев'ятнадцять метрів. Висічена із суцільної скелі фігура зображає лежачого лева з людською головою.